Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. І сьогодні вже будемо говорити по одинадцятій неділі після Зелених свят. Чому саме я притримуюся поки що недільної такої теми? Тому що якраз дуже така повчальна йде тематика євангельських читань, які дають в системі розуміти те, що часто, над чим часто ми не задумуємося. А не задумуємося в першу чергу над своєю духовністю, своєю культурою, своєю ментальністю, тобто над тим, що на, витворює нас і показує нас внутрішнього чоловіка, не зовнішнього, а внутрішнього, теж чоловіка, який стремиться до тих певних висот духовності, які дійсно дають йому право називатися людиною, творінням Божим і носієм образу Божого. От весь час ви замічуєте, що я весь час вживаю це слово «образ Божий». От, і подібність Божу. Тому що якраз це вимір, в яко, який вимірює, висвітлює людину як вінець творіння, як носія образу, образу і подібності Божої, не тільки як відтворює велич Творця на собі, а от іменно носія образу і подібності. Бо вся природа і навколишній світ, він якраз відбиває в собі велич Творця у тих законах, в тому прояві тої такої структури, високої структури співдії, співпраці всього і тварного, і рослинного світу, який якраз і підчиняється закону, закону, де інстинкт, проявляючи себе, от як певна програма, заложена в його буття, тобто в буття цих двох світів, самим Творцем. Тоді, коли світ людини, це вже не та проста програма, а це, перш за все, я би сказав, ручне керівництво або керованість, ручна керованість, яка дана в людині в руки. Тобто людина, маючи розум, маючи усвідомлення самого, самої себе, стремління от співпраці з Творцем, вона якраз і підчиняється отому вищому закону, який, по суті діла, є поєднання божественного і людського в одному цілому. І керується цей закон зі сторони людини в такому режимі ручного керування, де людина, співпрацюючи з Творцем, у праві вибирати те, що, що вона усвідомлює, що вона розуміє, до чого вона прагне. І наскільки вона це глибоко усвідомлює, і в цьому усвідомленні в центрі стоїть Творець, і розуміння його, наскільки вона зближується з Творцем. Коли навпаки це місце займає щось матеріальне і віддалене від Творця, звичайно, що вона і є такою, її вибір – це право. Тому що Господь не буде судити тварину, рослину за те, що вони були на цій землі. Вони виконують свою функцію, призначену для них, в режимі, як я вже говорив, інстинкту. А людина відтворює себе от якраз в режимі усвідомлення. І е, тому, е, маючи право е, співпраці з Творцем, е, уподібне, право уподібнення Творцю через осмислення самої себе і через працю в цьому, і, в, можна сказати, працю в цьому режимі, людина якраз е, і, як я вже говорив, має право вибору. Тому Господь буде судити людину за її вибір і за реалізацію себе в цьому виборі. От дуже прекрасно про це сказано Христом. Воскреснуть всі, і, і творивши добро, і творивши зло. Лише тільки одні, ті, що творили добро, будуть нагороджені, а ті, що творили зло, будуть осуджені. От проста істина, на яку ми часто не звертаємо уваги. Тому і євангельський цикл от цих неділь, він якби споріднюється в одне ціле і доповнює Євангеліє одне одного у своїй науці, даючи розуміння, зрозуміти людині, слухачеві, людині віруючій, що як поступово вона, піднімаючись по ступенях своєї досконалості, доходить до тої висоти, яка висвітлює її як носія образу Божого, як дійсно, як людину, як вінець творіння. Не просто біологічний вид, а як вінець творіння. Оце ми повинні зрозуміти. От і послухайте Євангеліє. Євангеліє від Матфія, вісімнадцятий розділ, двадцять третій, тридцять п'ятий вірші. Розповів Господь притчу цю. Царство небесне подібне до царя, що хотів звести рахунок слугами своїми.
Коли він розпочав зводити рахунок, привели до нього одного, що винен був йому десять тисяч талантів. А, а що не мав той чим віддати, то господар звелів його продати, і жінку його, і дітей, і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі, промовив: «Потерпи мені, господарю, все тобі поверну». І змилосердився господар над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. Вийшов той слуга, зустрів одного із своїх товаришів, який винен був йому сто динаріїв, схопив його і став душити, кажучи: «Віддай мені те, що ти повинен». Той товариш його впав йому до ніг і почав його благати: «Потерпи мені, я тобі поверну». Та той не хотів, і пішов, і кинув його в темницю, аж поки не поверне борг. Як же побачили товариші його, що сталося, засмутилися вельми, пішли до свого господаря і розповіли йому про все сподіяне. Тоді його господар закликав його і сказав до нього: «Рабе лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене упросив. Чи не слід було й тобі змилосердитися над твоїм товаришем, як я було змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись, господар його передав його катам, аж поки його не поверне, аж поки він йому не поверне всього боргу. Отак і Отець мій Небесний буде чинити вам, якщо кожен з вас не прощатиме братому своєму з серця свого. От бачите, Господь звертається до нас притчею, в якій дуже дохідливо доводить нам одну із наших чеснот людських, яка працює не тільки в часовому вимірі або в вимірі земного нашого буття, але яка працює і на вічність. Тобто, я щойно вимовив ці слова: воскреснуть ті, то всі, і творивши добро, і творивши зло. Отже, працюючи на хліб насущний, ми забезпечуємо своє тіло всім необхідним на цій землі.
А яка праця над душею, як над основним нашим достатком, нашим, над основною нашою найбільшою цінністю, ми часто забуваємо про це. І такі риси нашого характеру або чесноти, як в релігійному вимірі ми називаємо, для нас стають чимось, як от слов'янізм, неудобоносимими, тобто незручно носимими. Бо е, коли я хочу, щоб мені було добре, то я в більшості розумію, що я, моє добре може будуватися на праці моїх рук, але може будуватися на тому, що я буду обмежувати в чомусь тих, хто живе поряд зі мною. От давайте так проведіть аксіому з нинішнім часом. І стане зрозуміло. От не все вдається зібрати людині всі достатки, великі достатки за час її життя на цій землі, от, в спосіб е, своєї запрацьованості. Тобто я запрацював все своїми руками, своїм мозком. Є, звичайно, що є випадки, і ми бачимо в історії сучасній, <clears throat> в історії сучасної людини, що людина, розпрацьовуючи сучасні новітні технології, вона дає людству великі, великі зручності в її існуванню, а і за той же самий час має дивіденди. От я не буду далеко ходити. Минулий тиждень йшла така передача про авіаторів, вертольотчиків на початку двадцятого століття, і показувалася доля двох персонажів. Один із них лишився в радянській Росії або в Радянському Союзі і розпрацьовував той же самий варіант, і той же самий підхід був в нього, і ті ж самі були результати, як були в нашого земляка Сікорського, який лишився після громадянської війни без, безробітним, змушений був виїхати до Америки, і там проявив свій талант. Він почав працю над літаками-амфібіями, а потім над вертольотами. І вся справа в тому, що даючи тому суспільству такі зручні засоби для пересування, для праці, він і збагачував себе матеріально. Але це якраз прояв і вияв таланту. Але часто людина, не проявляючи таланту в такому вимірі, в такому плані, старається проявити талант в іншому, для того, щоб за рахунок або розширюючи своє життєве поприще, прищемити життєве поприще собі подібне. Ну, це її справи, це залежить від того, наскільки суспільство готове чи не готове, це вже залежить від суспільства, від його коефіцієнту якості. Зрозуміємо, це коефіцієнт якості суспільства, а теж коефіцієнт якості кожного із нас. І говорити про ці речі треба буде багато. І я думаю, що і так говориться про них багато, і для всіх нас зрозуміло. От. Для того, щоб стати особистістю, треба перш за все витворити самого себе. Але е, такий спосіб людина стремиться реалізувати себе. От якщо ви, хто слухав і дивився мою бесіду разом з вами минулого разу, я наголошував на те, що от, коли привезли, привели до Христа духовно хворого, то євангеліст не каже, яка причина стала його хвороби. Чи це спадковість, чи це набута хвороба, чи це прояв якогось бою на рівні біологічному, психологічному і так далі. Він мовчить про це. Він дає право зробити діагноз самому Христу. І Христос, звертаючись до цієї хворої людини, промовляє: «О роде невірний і розбещений». От. І в більшості е, наше стремління е, проявляти егоїзм е, в нашому способі витворення – це розбещеність. Невірність, невіра і розбещеність. Коли людина втрачає віру в щось святе, і е, це приводить до того стану розбещеності, яка породжує оцей егоїзм, де людина хоче тільки сама якнайбільше мати. От згадайте ту п'єсу «сто тисяч» і головного персонажа, як він хотів, щоб їхати по землі, і все говорили, день їхати – це чиї землі, другий день їхати – чия земля, третій день – чия земля. Розумієте, от він не розумів того, що поряд з ним живуть такі ж самі люди на тій землі, які повинні жити з цієї землі. Вона повинна їх кормити, вони повинні кожен день, хоч і два рази споживати їжу на, на, на цю дні.
Це його не інтересувало, його інтересувало, що він тільки мав. Оце якраз егоїзм і е, ставиться в акценті цього, е, цього Євангелія сьогоднішнього, де Христос показує, от е, яка сила егоїзму. З одної сторони, вона проявляється тоді, коли <clears throat> людина залежна від когось, то людина здатна падати на коліна і просити «прости мені», а коли її простили, то вона не вміє простити ближньому. Вона вважає, що це її заслуга, і це вона виняток у цьому всьому. І е, опинившись у стані прощення, вона не наповнює своє серце добротою і любов'ю до того, хто простив, і до того, хто живе поряд з ним, з нею, а навпаки, тому, що вона, що її простив, вона е, відчуває е, сильного зверхника над собою, залежного від себе, а того, хто залежний від себе, вона тут проявляє собі зразу же свої якості. От десять тисяч талантів і сто талантів. Велика різниця, правда? І якщо тобі багато було прощено, чому ти не можеш просити менше? От як ми можемо це перевести на площину нашого духовного, на духовної праці, на духовну ниву? Але ми те ж саме в кожному, в кожній сім'ї, в родині, в колективі, серед друзів, серед односельчан чи тих, хто живе поряд з нами на одній вулиці чи в одному будинку, ми те ж саме так себе проявляємо. Коли стосується нас, ми готові впасти на коліна і просити, е, прости мені, я буду, тобто стелитися нижче трави. А коли ми від нас залежить, що ми простили, а тут появляється і наша гордість, наше зазнайство, от наш егоїзм, який робить нас зверхником над тим, хто нам винен десятки разів менше, чим ми винні перед нашим Творцем. Ми вміємо показати і казати, що мій сусід, мій ближній грішник. А ми вміємо показати на себе пальцем, я грішник. Чому? І в той же самий час ми звертаємося до Господа, прости мені провини мої. А як я можу бути прощений, коли не вмію простити провини? Того, хто оскривдив мене, хто, може, обідав мене, а може, хто просто е, механічно, навіть не задумуючись над тим, Знаєте, от часто я бачу е, таку ситуацію, коли от е, зупиняє е, працівник ГАІ автомобіль, і починається полеміка між водієм і е, працівником. Водій доказує свою правоту, а співпрацівник ГАІ, якщо він правий, якщо він там не нав'язує свою волю і так далі, от як е, цей е, прощений, е, доказує правоту закону. Мені здається, що там не повинно бути ніякої полеміки, там повинно бути співрозуміння, яке би привело до того, що той, хто дійсно нарушив правила, він повинен сказати так, набратися сміливості і сказати так: я порушив закон. А той, хто представляє закон, повинен <clears throat> би підійти до цього толерантно. Не тільки бачити в постаті цього порушника предмет, який висвітлює його коефіцієнт праці. Бо у нас так заложено із радянських часів, що людина, яка працює і виконує, якби працює над дотриманням і виконанням закону, або регламентує цей закон, або, як ще можна сказати, навіть є представником цього закону, вона старається лише тільки бачити у порушнику закону того, хто повинен відповісти в матеріальному чи там вже моральному еквіваленті. А деколи добре слово і пояснення більше працюють на ступень виконання закону зі сторони законопослушних чи незаконнопослушних громадян, як штраф чи там інші методи впливу. Отому оцей епізод євангельський, він вчить на всіх, всіх навчить, незалежно від того, чим ми займаємося. Якщо ми хочемо, щоб гармонія співпраці в сім'ї, в родині, в суспільстві панувала як основний елемент, то перш за все ми повинні починати з себе. Не тільки вміти просити, щоб простилося, а вміти в першу чергу прощати. А особливо це у сім'ї. Особливо, коли починається е, життя сім'ї її на перших початках, коли двоє сходяться, створивши сім'ю своїми е, уподобленнями, своїми такими притаманними їм рисами характеру і так далі. Як їм часто важко знайти одне в одному те, що нібито їх привело до створення сім'ї спочатку. Це То поверхове е, захоплення. Вони кажуть, що любов. В більшості це захоплення. Любов – це те глибинне, яке ніколи не нарушує, не приводить до дисгармонії стосунків. А вона постійно буде в гармонії. І е, вміти прощати і бачити у комусь не тільки недоліки е, е, того чи іншого суб'єкта, але бачити недоліки у суб'єкті і свої, якраз і стає тим уроком, який дає можливість е, знайти м, порозуміння, співпрацю. І е, я привів цей приклад з дороги, е, тому що часто я бачу це і опиняюся в цих ситуаціях. І е, як часто бракує навіть і на такому рівні е, співпраці, співрозуміння. От. Бо тому що в більшості е, ця конфліктуюча ситуація, вона <clears throat> не приводить до чогось позитивного, а навпаки, вона породжує агресію. Так же само і в сім'ї. От, щоб не було, не було породження цієї агресії, а тут якраз йде про це, бо е, господар, який дізнався, що той, кого він простив, не простив багато е, меншу е, суму своєму боржникові, він е, впав в стан злості, стан агресії. Як так? Я тобі простив, чому ти не простив? І е, це привело до того, що він переступає те, що було сказано ним. Іди, тобі борг прощений. Він тут же каже, ні, ти повинен мені віддати. Посадіть його в темницю, доти, доти він не віддасть цей борг. От е, де прояв, е, здавалось би, спочатку милосердя, але милосердя, яке не було прийнято, е, воно було відтинуто, і, і е, той, хто відтинув це милосердя, спонукав до прояву цієї агресії. От як ми не вміємо, як часто людина не вміє згладжувати оці острі кути, коли вона не розуміє сама себе і не розуміє сутності свого буття як людини, як творіння Божого у цьому часовому вимірі буття свого на землі. Отому Євангеліє сьогоднішнє, воно і вчить нас, перш за все, вміти Здобувати милосердя і вміти задіяти це милосердя в процесі свого життя. От не тільки просити, але реально е, задіювати е, просиме в процес е, повсякденних стосунків, е, відносин собі подібними. Коли ми не вміємо прощати, то ми не можемо надіятися на те, що будемо прощені. І те, що ми молимося кожен день, два рази на день молитви «Отче наш», то ми тільки повторюємо це автоматично, не задумуючись над кожним словом. І те, що ми говоримо: Господи, прости мені провини мої, а кожен із нас провини і по житті. А як я можу сказати: Господи, прости мені, коли я не простив брата свого, який мені сказав просте слово там, коли я не простив е, свого родича, товариша, коли я не зрозумів, чому саме він поставився до мене так. А може, це моя була вина, а не його. Його реакція, як захисна реакція на, на те, що спонукало зі сторони моєї його до цього стану. От зрозуміємо і стараємося усвідомити, що коли я вмію прощати, коли я прагну прощати, коли я стараюся не осуджувати, а розуміти, значить, я витворюю себе в очах Творця таким, якому буде прощено те, що він буде просити в нього. Прости мені, Боже, провини мої, якими я прогнівав тебе. От, і, звичайно, що, і, звичайно, що тоді ми розуміємо, відчуваємо свою біль, але і вміємо і вчимося відчувати біль іншого. От вміти співстраждати, вміти е, співболівати людині і розуміти людину. Оце основне покликання кожного із нас. Отут ми якраз є співпрацівники, тобто е, співтворці е, Отця нашого Небесного, реалізуючи себе як Його творіння, осмислюючи, розуміючи себе, своє покликання і е, керуючи сам собою на основі тих заповідей, даних нам в ручному режимі, е, з тим, що дано нам. Розумієте, це все в наших руках.
Знаєте, і від нас залежить, якими ми будемо сприйматися в очах тих, хто поруч живе з нами, і в очах Отця Небесного. Дякую за увагу. Хай Господь благословляє кожного із вас та всіх нас, що ми дійсно несли ім'я людини високо і з достоинством, як е, відбиток величі і Творця нашого. Слава Ісусу Христу!